Відновлення унікального зразка старовинної архітектури міста, що тривало майже рік, завершене. Волонтери проєкту «Дерев'яне мереживо Чернігова» відреставрували історичний будинок під номером п'ять на вулиці Хлібопекарській. Основні роботи – зачистку та фарбування фасаду в буряковий колір, встановлення нової віконної рами й декоративних елементів тут виконали ще торік восени.
Також велика робота проводилася щодо відновлення карнизу на прибудові, бо, як ми бачимо, основний фасад – це три вікна, і є прибудова справа і прибудова зліва. Прибудова справа, вона облицьована деревом, тому було вирішено продовжити елементи карнизу, ці зубчики і бурячки, до кінця будинку. Оскільки з того боку прибудова вона не оформлена в основний стиль будинку, то ми вирішили її просто пофарбувати, щоб не, не виділялася, а виглядала цілісно разом.
Однак цього разу команді проєкту довелося не лише відновлювати пошкоджені елементи, а й відтворювати втрачені деталі, а саме об'ємне мереживо вікон, що поєднує в собі рослинну композицію, вплетену в архітектурні елементи розрізного сандрика. Із цим дерев'яному мереживу допомогли сучасні технології три де-моделювання та фрезерування, а також вправність місцевих фахівців. На волонтерських засадах до робіт долучилися старший викладач Чернігівської політехніки Роман Єршов і майстер із виготовлення музичних інструментів Олександр Бешун, котрий брав участь у постобробці елементів та вручну допоміг сандрикам набути виразності.
Під час реставрації вирішувалося одразу декілька задач. Необхідно було зробити і в найближчій відповідності до оригінального сандрику, який лишився. Необхідно було відновити елементи, яких не вистачає. Ну і найголовніше, необхідно було, на відміну від існуючого два де різьблення, виготовити об'ємне тривимірне різьблення, яке суміщає в собі і рослинний орнамент, і архітектурні елементи сандрика.
Кожна робота, коли зроблена, як то кажуть, від душі, вона має свій вигляд. Треба було відчути ту атмосферу, яку робив майстер. Кожен елемент треба було відтворити, пошліфувати його і наблизитись до того етапу, що робив раніше майстер.
Встановлення трьох нових сандриків стало фінальним етапом робіт на Хлібопекарській п'ять.
Ми любимо дуже цей будинок за саме такі маленькі, гарненькі акценти. Бо, наприклад, поки не були виготовлені нові сандрики, ми і не помічали там на них окремі квіточки чи якісь малесенькі грушки. А це дуже так цікаво роздивлятися. І е, щось ми бачимо, коли відійдемо і подивимося на будинок через дорогу, щось ми побачимо, коли підійдемо і будемо розглядати його більш детально. Але незважаючи на те, що самі обсяги будинку такі невеличкі, він дуже цікавий в своїх деталях.
Цей будинок Збудований до революції. Моя свекруха і свекрухи мати і батько жили в цьому будинку. І я вийшла замуж і проживаю в цьому будинку до цього часу. Ми дуже вдячні від щирого серця молодій енергійній компанії. Дякуємо вам за вашу працю.
Зараз команда дерев'яного мережива працює над наступним історичним будинком – садибою купця Гозенпуда кінця дев'ятнадцятого століття, що на Гончій дев'яносто два.
Відомо, що на початку ХХ століття купець виїхав з Чернігова, передавши свій будинок в розпорядження місту. І тоді його перетворили на притулок для сиріт і дітей з малозабезпечених сімей. Коли вже пройшла більшовицька влада, то його передали в житловий фонд лікеро-горілчаного заводу, де він знаходився до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Потім з'явилися нові власники, це спортивне товариство. І до минулого року будинок залишався в їхньому розпорядженні, а тепер тут планується офтальмологічна клініка.
Толоки на Гончій розпочалися на початку травня. Один із перших етапів робіт – зачистка фасаду та вікон від старої фарби. Найближчим часом шибки не лише блищатимуть шаром свіжої фарби, а й отримають сандрики. Відновлення втрачених елементів, за словами волонтерів дерев'яного мережива, проводиться на основі зразків із будинку на Київській, дванадцять, який має схоже оздоблення. З цим проєкт активно підтримує кафедра машинобудування і деревообробки Чернігівської політехніки та Центр «Перемога». Загалом значна кількість нових елементів уже виготовлена, пофарбована та чекає на встановлення. Аліна Євтушенко зізнається, однією з основних складностей роботи на Гончій дев'яносто два є масштаб будівлі, а отже кількість фасадів, які потребують відновлення.
Складнощі є деякі в зачищанні мережива основного фасаду. Тобто воно там в нас дуже таке тоненьке, виглядає такою прям павутинкою, сіточкою, але це дуже цікаво. Це для нас виклик, це дуже цікаво робити, так само, як і зачищати рами вікон, бо вони тут об'ємні, такі фігурні балясини теж доволі такі складні в роботі, але дуже цікаві.
Основна ж краса будинку розкривається з боку річки Стрижень, де розташований головний вхід із найбагатшим оздобленням.
Раніше його дуже сильно закривав паркан, тому треба було постаратися, щоб розглянути всю ту красу. З власниками нам трошки вдалося дійти компромісу щодо зниження висоти паркану. І тепер відкрилося трошки більше оздоблення вигляду головного фасаду. Але так, потрібно все не забувати, що для, щоб оглянути основну красу, потрібно трошки зайти, походити, подивитися з того боку.
Зовсім скоро будинок отримає новий ганок, який оздоблять різноманітним різьбленням.
Також планують відтворити дві втрачені віконні рами та забезпечити лівий край будинку двома десятками нових консолей на карнизі. Будинок чималенький, а тому роботи вистачає всім. Серед тих, хто долучився до толоки на Гончій, і чернігівка Марія.
Я люблю своє місто, люблю архітектуру свого міста, і мені приємно бути дотичною до такого крутого процесу і відчуття цього зв'язку між поколіннями, тобто люди, які це будували, у них були зовсім інші технології, але вже була ця естетика, це бачення краси. А ми, користуючись сучасними технологіями, можемо продовжувати і давати життя цим дуже таким старим будинкам нашого міста.
Паралельно команда дерев'яного мережива Чернігова готується до старту відновлення будинку на вулиці Варзара, дванадцять. Роботи ж на Гончій, дев'яносто два волонтери сподіваються завершити до кінця літа.